Включаю ЛНК. Так, судове засідання оголошується відкритим. Здійснюється розгляд адміністративних матеріалів про притягнення до адміністративної відповідальності Леськів Ольги Михайлівни за частиною першої статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У судове засідання з'явилися, прошу секретаря заявку учасників процесу.
Судове засідання з'явилися прокурор Городницький та особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, Леськів Ольга Михайлівна.
Є. Так, в залі суду у нас є преса. Прошу представитися, будь ласка. Хто ви є, звідки, яка преса?
Жуков Олександр Сергійович.
Олександр Сергійович.
Так.
Яка преса? Засоб
Інформаційна агенція журналістів проти корупції.
Посвідчення, будь ласка.
Вам треба?
Да.
Вам посвідчення журналіста чи посвідчення особи?
Я вас запитав, бачу на вас, що є преса.
Так.
Будь ласка, представтеся пресу. Ви мені назвали пресу.
Так.
Скажіть, будь ласка, тепер дайте мені документ, що ви є.
Зрозумів. Ви хочете посвідчення? Даю посвідчення.
Ви сказали, що я Жуков, хочу представляти, то є інше питання. Бачу, що є преса.
Так.
Щоб знали засідання, хто представник преси.
Просто я знаю, що суди не повинні вимагати посвідчення журналіста. Посвідчення особи, так?
Особи обов'язково. У вас є особа, напевно, зараз ні. Так, журналіст Oleksandr zhukov, журналіст. Є.
А це посвідчення особи.
Давайте, будь ласка. То ви у нас ще не були, тому я так і дивлюся. Були у нас чи ні? Не було. Олександр Сергійович. Є такі що. Є, прошу, будь ласка. Дякую. Так. Поступило кілька клопотань. Перше клопотання з сторони прокуратури. Клопотання забезпечення проведення судового розгляду справи адміністративного правопорушення в 15-денний строк. Так. Просить прокурор, прошу забезпечити проведення судового розгляду адміністративної справи про вчинення Леськів адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбачену частиною 1 статті 172 значком 6 у 15-денний строк. Прокурор, прошу, клопотання ваше.
Ваша честь, ну, відповідно до частини першої статті 277 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається у 15-денний строк з дня одержання органом правомочним розглядати справу. Відповідно до вказаного протоколу, вказаний протокол можуть розглядати суди. У зв'язку з викладеним прошу суд задовольнити вказане клопотання, а також забезпечити проведення судового розгляду справи у 15-денний строк.
Присідайте, будь ласка. Так, справа надійшла до Трускавецького суду з Львівського апеляційного суду 23 квітня. 23.04. Справа призначена до розгляду, яке сьогодні число у нас є? 30. Значить, що? Призначена справа у межах, встановлених для розгляду справи 15-денний строк. В межах строку. Тому клопотання свого роду не то, що задоволено, призначена справа до розгляду, тому немає ніяких сумнівів. Далі. Є інші клопотання. Здійснювати повне фіксування технічними засобами судового процесу. Вірно?
Так, ваша честь.
Підтримуєте, будь ласка.
Підтримую вказане клопотання та прошу суд про повне фіксування технічним засобом судового процесу.
Присядьте, будь ласка. Прошу, Ольга Михайлівна, підтримуєте клопотання прокурора?
Покладаюсь на думку суду.
На думку суду. Присядьте, будь ласка. Суд на місці постановив задоволити клопотання прокурора здійснювати фіксацію судового засідання технічними засобами. Іде, повідомляю учасників процесу, що здійснюється фіксація судового засідання розгляду даного адмінматеріалу засобами відео та аудіофіксації. Є. Так, по суті справи. Скажіть, будь ласка, чи є заяви клопотання про учасників справи для розгляду даного клопотання? Прокурор.
Відсутні, ваша честь.
Немає. Прошу.
Хотіла б, щоб мені надали час для ознайомлення з поданими матеріалами справи. Хочу мати час, щоб ознайомитися. Прошу надати таку мені можливість.
А ви не знайомі з матеріалами справи?
Ні. Я тоді, коли мене викликали, то я ознайомилася з ну, я не мала такої можливості ознайомитися з повним пакетом. Я би хотіла подивитися все, що подано в суд, ознайомитися з чим, в чому мене обвинувачують. Можливо.
Все тільки ознайомлені, ще якісь маєте клопотання? Що?
Ознайомлення з матеріалами справи, можливо, в подальшому буду мати на меті забезпечити собі правову допомогу в суді.
Хочете адвоката, так?
Так.
А чому ви не взяли собі адвоката до сьогоднішнього дня?
Короткий термін відбувся з часу того, ну, я хотіла би ознайомитися саме з матеріалами, які поступили на розгляд суду.
Зрозуміло. Ну, прошу, присідайте, будь ласка, думка прокурора.
До того дня не було можливості.
Ваша честь, ну, якщо особа, відносно якої слухається матеріали про адміністративне правопорушення, а саме Леськів Ольга Михайлівна, повідомила, що з матеріалами не знайома, до суду вказані матеріали надійшли разом з протоколом про вчинення адміністративного правопорушення. Як з пояснень відомо, що лише ознайомлювалася з протоколом про вчинення адміністративного правопорушення. Крім того, якщо не помиляюся, в вказаних матеріалах при ознайомленні були пояснення особи, що вона відмовляється на підставі 63-ї. І крім того, в зв'язку з тим, що особа, а саме Леськів Ольга Михайлівна, виявила бажання про залучення в подальшому захисника, ну, у зв'язку з цим не можу заперечувати проти цього, оскільки, щоб не порушувати право особи на правову допомогу, вважаю, що вказане клопотання може підлягає задоволенню. Однак, у зв'язку, крім того, прошу суд все ж таки відповідно до частини 1 статті 277 Кодексу України про адміністративні правопорушення відкласти судове засідання, а також призначити їх в рамках у 15-денний строк, тобто з 23 квітня, в 15 днів після 23 квітня 2024 року. У мене все.
Це 15 днів, скільки буде? Порахуйте.
Зараз скажу. 23, 30, 31. До 8. До 8 травня.
Ясно. Все, дякую. Так. Суддя постановив задоволити клопотання Ольги Михайлівни, надати можливість ознайомитися з матеріалами справи та найняти собі захисника і оголосити перерву судового засідання до. Час вказаний прокурором є добрий, але діло в тому, що я проходити буду курси з 13 травня по 17 травня. Тому Тому судове засідання оголошую перерву судового засідання до 21 травня 2024 року, 15 годин 00 хвилин. Судове засідання оголошую закінченим.